У мене також, так як я вже більш ніж 30 років працюю в книжковій справі, у мене також пан Береза колись працював і працював також менеджером по закупівлі. І я хочу розповісти просто про одну дивну пригоду, свідком якої я став. Колись ми летіли з ним в місто Санкт-Петербург на книжковий ярмарок «Білої ночі». Це десь наприкінці травня, на початку червня відбувається, коли дійсно білі ночі над Петербургом і дуже красиво. Ось. І ми приїхали, прилетіли в аеропорт Пулково. Значить, перед нами сів літак з Узбекистану. Десь приблизно 150 осіб з Узбекистану. Справа в тім, що це дуже криміналізований рейс, бо вони зазвичай возять наркотики, зазвичай в якийсь спосіб з якимись лівими документами, контрабандою навіть людей якось там, ну, вони ж всі на одне обличчя, погранці російські стояли там і перевіряли, ну, я можу сказати, що десь 2,5 години перевіряли тільки оцей борт узбекський. І тому ми приїхали за ними, і так як ми також громадяни СНД, ми стояли всі до кабінки громадяни СНД в черзі там, ну, чемно стояли там і дивились, як перевіряють узбеки. Ось. І ось, ну, пан Береза стояв поряд зі мною десь півгодини, потім щось бере свою сумку, іде до стійки, там, де написано іноземні громадяни, виймає якийсь документ і зовсім спокійно проходить. Я в шоці, я взагалі не зрозумів, ну, цього.
Диво, сталося диво.
Да, сталося диво якесь, ось. Ну, а що, я ж не можу так пройти. Ну, я, аби був Копперфільдом, може, і пройшов би крізь стіну. Ось. І потім, коли вже там я пройшов, і садиться по той бік спокійно і чекає. Для чого він це зробив? Ну, понти дороже денег, як кажуть в Одесі. І сидів, і 2 години мене чекав, бо ми мали їхати разом. Коли я пройшов там стійку реєстрації і вийшов, я кажу, а як оце тобі вдалося? Він мені показав, на той час, це було 7 років тому, показав свій ізраїльський паспорт. Ось, то, ну, тоді я перший раз побачив паспорт ізраїльський пана Берези. Ось, тому я вам можу сказати, що дійсно 15 жовтня, як ми тільки отримали оцей документ від ізраїльського адвоката і нотаріуса тель-авівського, він два в одному тоді. Я зразу подав позов до адміністративної юстиції з приводу того подвійного громадянства. І Мушу все ж таки сказати, що згідно статті 107 Кодексу адміністративного судочинства, якщо навіть суддя вважає, що треба значить, без розгляду залишити справу, то він має і всі документи, і ухвалу про те, що він залишив справу без розгляду, має віддати негайно, як написано в кодексі, негайно віддати позивачу. Все. Більше нікому він не має це видавати. І 19 стаття Конституції каже, що державні службовці, а судді прирівнюються до державних службовців, вони мають діяти тільки в рамках законів і повноважень, які їм надані. Вони не можуть робити чогось іншого, тільки в рамках законів. Так от, так, стаття 19 Конституції України.
Стаття 19 Конституції України.
Значить, і я хочу сказати, що на завтра чомусь на Фейсбуці пана Берези, на наступний день, да, на Фейсбуці пана Берези було розміщено ухвалу, не копію, а ухвалу про відмову мені в позові з мокрою печаткою суда.
На наступний день. Копія позову. Ну, ухвалу.
Мені хотілося б запитати, в який спосіб людина, якій не надсилалась цей документ, отримав ухвалу з мокрою печаткою суда.
Да, це питання.
Чи не свідчить це про корупційні оборудки? Друге, я